Що чекатиме Україну цього тижня в період з 8.05 по 14.05? Давайте ми подивимося. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, чтець оракулів, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Давайте ми подивимося на циганській колоді карт і на слов'янський роблю розклад. Цей записую в 10 годині ранку 8 числа, 8.05. 10 година ранку я записую цей прогноз. Давайте будемо складати. Так. Давайте будемо дивитися, що буде чекати Україну. Так, на мій траурно-чорний вид постарайтеся не звертати уваги, він ні на що не натякає. Хіба що тільки на те, що ситуація на фронті зараз реально загострена у зв'язку з тим, що от вороги активізувалися. Ну, я про це також говорив, до речі. Але давайте будемо дивитися по днях. Давайте будемо розглядати. Не забувайте також лайки ставити, щоб віддячити мене. Якщо є якісь особисті питання, то звертайтеся за номером на сторінці в Тіктоці. Так, добре, дивимося. Значить так, 8 число. Карта ворога падає, карта противника. Зразу негативна і нехороша карта. Такий ворог зачаївся з-за дерева. Активізація ворогів, агресія ворожа, несподівані удари, несподівані атаки, погіршення на фронті, можливо, прилив ворогів. І вісьмірка бубнова, карта, яка має два значення. По-перше, це карта фінансових втрат, карта фінансового розорення, не дуже хороша карта. Можливо, якісь удари по базах, по критичній інфраструктурі, підвищені загрози взагалі от атак. А з іншої сторони, це карта брехні. Це карта брехні, обману, маніпуляцій, дезінформації. Тому, будь ласка, не ведіться на провокації сьогодні. Багато чого можуть писати і говорити перед 9 мая. Як я в цих випадках говорю, що на заборах також багато чого пишуть, але не все з того правда. Дивлюся далі. 9 травня, давайте подивимось, 9.05, що буде в цей день. Карта служниці, карта милосердя, карта взаємодопомоги, карта взаємопомочі. Люди, об'єднуйтеся між собою, помагайте один одному, підтримуйте один одного, це надзвичайно важливо. А тут вісьмірка хрестова, карта сепаратизму, карта гадюки. Якщо взяти класичну циганську колоду з звичайними гральними значеннями, там зображена гадюка. Ну, тут чомусь зобразили коня, але насправді там має бути гадюка. Це карта несподіваних ударів, це карта провокацій, це карта підвищених загроз сепаратизму в цей день конкретно. Тому, будь ласка, на 9 число будьте обережні. Будьте максимально обережні, я закликаю всіх, сидіть по домах і не ігноруйте повітряні тривоги, в разі чого. Далі дивлюся. Ну, знаєте, не прилетить десь в Заході, може прилетіти десь в Харкові. І так само от в Києві або в Одесі, де завгодно, треба дивитися. Далі дивимося.
10.05. Карта любові, карта Купідона падає. Такий хороший янгол-захисник, карта взаємодопомоги, взаємопомочі. Така циганська карта, досить хороша, досить сильна карта, яка закликає помагати один одному, любити один одного. Вісьмірка червова, карта розчарувань, карта брехні. Знову ж таки, карта брехні, карта дезінформації і карта якоїсь теж сепаратизму, високомірності. Така трошки небезпечна. Але загалом 10 число ніби більш-менш. Далі 11 число, карта дружини з дитиною на руках, така от. Жінка з дитиною на руках, максимально подбайте про ваших дітей, максимально подбайте про захист ваших дітей, максимально подбайте про безпеку вашої родини, ваших жінок, дітей. І тут теж карта жіночої енергії, дама бубнова, карта материнства, карта сильної жінки, карта активної жіночої енергетики. Дуже сильна енергетика, і тут на циганській колоді, і на слов'янській колоді дуже активна жіноча енергія випадає. 12 число, дивимося, п'ятниця. Карта розчарування, карта печалі, карта смутку випадає. Якісь такі тяжкі моменти, смуток, розчарування, печаль, щось таке. І десятка бубнова, карта збройного та фінансового підсилення. Непогана карта, тобто, можливо, на фронті якесь підсилення, буде якась гуманітарна допомога активна, економіка, якісь економічні моменти хороші, позитивні. Далі дивимося. 13.05, карта печалі, карта смутку. Така негативна карта, це карта провокації, це карта небезпек, це карта загроз, це карта агресії підвищеної. Така от досить небезпечна жінка в траурно-чорному. Король червовий, карта чоловічої енергії, активізація чоловічої енергії, енергія воїна-захисника. Непогана карта. Дивимося тут. Останній день, 14.05, карта тюрми. Погана карта, негативна карта, карта якихось безвихідних ситуацій, карта якихось загроз, небезпек та провокацій, карта закритих доріг. А тут туз червовий, карта любові та милосердя, карта допомоги ближньому, допомога один одному. Ну, що я можу сказати, 8-9 число, такі досить негативні дні, якщо підводити підсумки. Ну і 13-14 число також дні досить тяжкі для України. В ці дні можуть відбуватися атаки, провокації, загрози, агресія. Сьогодні карта противника падає активно, карта розорення падає активно. На завтра, на 9 падає колаборанти, провокації від колаборантів, сепаратизм активний, теж може бути досить небезпечно. Ну і те саме 13-14 число, карта печалі, карта трауру, карта тюрми на 14.
Тому, будь ласка, бережіть себе, тиждень не з простих, як я вже казав, що це ретроградний Меркурій, практично майже на кожен день, крім четверга, випадають тяжкі карти десь в чомусь, то брехня, то розчарування, то ще якась фігня, мулька. Ну, це ретроградний Меркурій, це активізація нечисті. Бережіть себе. Зараз взагалі період такий енергетичних перебудов досить колосальних відбувається. Тому безпека нікому не завадить. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимося.